Лінія вогню на Херсонщині палає по обидва боки. А дні вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні рашисти вирішили відзначити обстрілом самого міста.
Прилетіло сорок чотири снаряди, це досить багато. Обстріл був здійснений із ер ес зе ве та мінометів.
Результатом обстрілів стали зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Це і школи, і місцева адміністрація, і житлові будинки. На жаль, є і поранені.
Почались прильоти по населеному пункту, саме по цивільній інфраструктурі. Це комунальне підприємство, яке відповідає за організацію подачі води, підпитку електропостачання насосних. Обесточено було ЛЕПи в зв'язку з прильотами, пошкодження лінії електропередач, постраждалих на благо немає.
Перші кілька прильотів потрапили в поле. Люди, почувши вибухи зовсім поруч, встигли поховатися в укриття. Місцеве населення тут згуртоване і під час обстрілів діє швидко і злагоджено, як і військові.
Почув вибух і свист. Я, значить, двері прикрив, мене волною збило, я впав там в каптерки, значить, і прийшов прильот оце сюди, де у нас знаходився генератор. Коли світла не, нема, у нас генератор виручає, тому що ми качаємо, значить, воду, насоси включаємо.
Вже за два дні сюди було підвезено нові вишки та відновлено сімдесят відсотків електропостачання. А от кілька цивільних будинків зруйновано вщент. На щастя, їх власники вже або виїхали звідси, або встигли вибігти у сховище. Поки тривала зйомка, розпочався черговий обстріл. Відремонтовано і водогін, який забезпечує сім навколишніх сіл на околицях Херсону. Через безперервні обстріли неможливо відновити поки лише інтернет. Та найбільше вражає стійкість місцевих жителів, які поміж вибухами саджають городину, чекають контрнаступу Збройних сил та вірять в швидку перемогу України.